Всім вітання! Це такий невеличкий відеоурок про те, як розмістити дане креслення на листах. Так, вам не прийшло саме на робочих листах. Що для цього треба зробити? Ну, насамперед, перший спосіб, який всі роблять і використовують, це просто тако все виділяють, Ctrl-S, потім йде лист, так, і тут його ставлять. Це неправильний спосіб, не робіть так, так робити не треба. Отже, у мене є лист, допустимо, так, я повторююся, лист, не макет. На макети розміщувати креслення не треба. Ми з вами відкриваємо лист, ось він у нас є. Просто я відкриваю карту виглядів і переміщаю сюди своє креслення. Вуаля, воно розмістилося. Тут зліва у нас є інструмент креслення, просто на нього натиснули, направили мишкою на середині листа, натиснули, вибрали своє креслення, розташувати, і у нас креслення розмістилось. І ще один спосіб — це просто відкриваємо організатор. У нас є вся інформація, вибираємо дане креслення, розташувати креслення на листі, закриваємо, вуаля, також креслення розмістилось.